Копія хатини, в якій жила Богородиця в Назареті, незабаром з'явиться на Тернопільщині. В Зарваниці вже заклали камінь під спорудження святині. У проекті будівництва передбачені оригінальні розміри та вигляд назаретського помешкання Божої Матері, яка сьогодні знаходиться у місті Лоретто в Італії.
В середньовіччі і останні століття стала традиція будувати копії таких хат з Назарету у різних містах Європи, Празі, в Англії, Франції. І ми з Божою допомогою хочемо побудувати у нас на Україні, в Зарваниці, де є одна з двадцяти чудотворних місць Європи, вона належить.
Відомо, що саме у цій хатині відбулось благовіщення, коли архангел Гавриїл сповістив Пречисту Діву Марію про народження Божого Сина. А у тисяча двісті дев'яносто четвертому році, щоб вберегти будиночок від знищення, віруюча родина Анджелос перевезла цю святиню в Італію. У місті Лоретто її відбудували, а згодом за нею звели собор. Це місце стало паломницьким об'єктом для багатьох християн з усього світу.
Сьогодні дійсно особливий день. Ми сьогодні, і мені я дякую за ту високу довіру, що мені сьогодні довірили закласти перший камінь. Тут буде споруджено храм Божий, Матері Божої Назарета.
В свою чергу влада Тернопільщини пообіцяла відремонтувати дороги, якою прочани зможуть дістатися до цього паломницького місця.